Бажаєш підтримати канал та озвучку і не знаєш як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY BTS UA презентує RUN BTS, 48 епізод. Захистіть селище Бантан, частина друга. Напередодні. Оценьки я надибав біля поліцейської дільниці. Отакої. Невже біля поліції? Якесь ганчір'я причеплене до картузика. І що? А те, що він синій. Синій? Та ти що? Мурашки табуном, волосся дибки. Та ще не все. Ось найпереконливіший доказ. Небесно-синій гаманець, а в ньому ось посвідчення Чиміна. Ми теж знайшли. Та не одне, багато. І скрізь ця М. У фотостудії. Чомусь нема листівок з портретом хоч когось. Проте скрізь М. І навіть ось оце чаїлось поруч. Знов М та М. Все вказує на президента банку. Та він у шоці. Тремтить засланець хуторський. Нема довіри. Крізь паски та граблі. Та ти злодій. Шалене бармагло. Диви, це договір. Це навіть не підказка. Суто доказ. РМ переїздить на хутори. Це вочевидь. Воно відкрилося. Мерщій. Що там? Показуй швидше. Ось синя кофта. Що? Синє вбрання. Що тут? Блакитна одяжанка? От ми знайшли. Щось путнє. Що? Де? Та байдуже. Тобі не можна. То тільки хобі. Чому? Не підходь. Лише хосок. Та Джин. Гуляй де-інде. Я хочу знати те. Та не біжи за нами. Та це ж не я, то дух вчорашніх гір. Які вже гори. Що тобі наснилось? Кажу ж, не можна. Відкрию щось важливе. Кожен з будинків має адресу. Дивно, але факт. Я бачив, що? Усе! Я бачив навіть більше. Це Джин шпигун і Кім Нам Джун з майстерні. Що? Це він? Стривай! Це проти кого галас? Механік та банкір. Так, це вони. Який є довід? Де ти узяв цей хибний доказ? Про це ми поговоримо окремо. Тікаймо. Не підходь. Приходь вночі. Такі розмови тільки у сільраді. При світлі, свідка та лише вночі. Геть подуріли. Чи гриби не свіжі? Вважають, що я з іншого села. Від купи доказів аж щелепа звисає. Всі під підозрою. Довіри тупо зась. Всі щось знаходять. Та чи доказ? Пастка. Про це й розмовка. Але що це? Дивно. Ця посмішка про що? Ще до початку гри.
Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube каналі TV Army BTS UA у плейлисті Run BTS.